Друзі, вітаю на своєму каналі. Найголовніша тема цього відео — це персики, які не прокинулися. Ті, хто нажали на це відео, щоб дізнатися, прокинулися персики чи ні. Дивіться, якщо на протязі всього сезону персик абсолютно не прокидається, ви просто його викорчовуєте, тому що за весь сезон корні почнуть помирати. Щодо причин, через які вони не прокинулись, я можу сказати лише те, що це могли бути морози, неякісний саджанець або неякісний ґрунт. Це одна з причин, але в мене, в принципі, все це дотримується на нормальному рівні, тож все мало бути добре. Якщо персика ось така ситуація, що ми будемо робити? Одразу кажу, ми просто будемо вибирати одну із проснувшихся цих пагінців, якщо це можна так назвати, і вибирати, який буде один рости на заміщення. Але дивлячись на те, що вже 17 червня, я навіть не впевнений, чи взагалі щось воно виросте нормальне. Якщо пішло в ріст добре, ви просто вирощуєте новенький, так би мовити, саджанець і все. На зиму відправляєте вже його. Більше нема про що тут думати. Ось комусь може буде цікаво подивитися ще. Ось дивіться, яка довжина цього персика, висота точніше. І є три пагона, які я буду формувати на дуже низькій такій кроні. Це персик Sugar Time, який також приїхав неякісним саджанцем і взагалі не знаю, чи що буде. Верхівочку я заклеїв пластиліном скульптурним. Тож, буде ось так формуватися. Раз, два, три. Все. Якщо треба буде, піднаправлю і буде три гарні сторони. Все. Такий буде персик. Ось інша ситуація. Персик прокинувся дуже низько. І я отут чікнув. Тут було три пагона, знизу давалось, відбивалось, але я не хотів залишати формування кущем, то краще за сезон виросте новий саджанець. Це інжирний нектарин Донат. І за весь сезон, ось бачите, проросло над щепленням. Якщо над щепленням проросло, це значить, що це наш персик. Під щеплення це вже буде чи мигдаль, чи алича, дивлячись, на чому щеплений ваш персик. І все. Але опять же таки, якщо нічого не прокинулось, просто вже краще викорчовуйте. Чекайте, коли щось прокинеться або знизу, або викорчовуйте, бо сенсу взагалі не буде тримати такий персик. Краще восени посадіть новий, і толку буде більше. І все.
Якщо сподобалось вам відео, то ставте лайки, пишіть в коментарях, які у вас ситуації, в кого брали саджанці, які не прокидалися. Може, хтось робив власні саджанці, як у вас прокидалися. Все можете розказати, мені буде дуже цікаво почитати. На всі коментарі я відповідаю. Всім мирного неба, до побачення.